Можна і треба в країні зробити три ключові речі. Перше, запровадити зараз, особливо під час воєнного стану, обов'язкову контррозвідувальну перевірку щодо всіх органів влади. Якщо, наприклад, про міністерство, то міністри і його заступники. Якщо Верховна Рада, то всі народні депутати, тільки всі. Не так, що опозиція окремо, влада окремо.
Угу.
Ні, ні. Всі, нас не так багато, до речі, залишилось, менше 400 народних депутатів, так що можна і треба. Всі, і так само всі держслужбовці першого рангу, тобто ті, хто в офісах працюють, в державних корпораціях і так далі. Але що означає контррозвідувальна перевірка? Дуже коротко скажу вам. Перше, це перевірка, чи є, чи були зв'язки з Російською Федерацією спецслужбами і з топ-корупціонерами російськими. Раз. Друге, детектор брехні.
Угу.
Обов'язковий, тільки не аматорський, а професійний детектор брехні. І третє, це діяльність і поведінка під час російського вторгнення. Все ж зрозуміло, хто втік з країни, хто не втік, хто був на роботі і взяв зброю і став в тероборону, а хто ні, хто куди телефонував і так далі, і так далі. Є багато професійного матеріалу, який дасть чітку відповідь, то це патріот України на високій посаді чи навпаки.
О.
Друге, я виступаю також за серйозну антикорупційну перевірку тих самих людей, тобто влади.
Угу.
Антикорупційна перевірка, зрозуміло, в нас є і НАБУ, і САП, але тим не менше антикорупційна перевірка. І третє, вже фахові знання української мови і всього того, що без чого не можна уявити держслужбовця. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.